Ще одного викладача університету Карпенка-Карого звинувачують в неетичній поведінці та у психологічному тискові на студентів.
Ми загалом всі ходили такі от перестрашені, затиснуті.
Ну, подумаєш, коліна щупає і, я не знаю, руки в труси засовує. Ну, господі, з ким не буває.
Вона втратила менструацію, у неї почали випадати зуби.
Що ж каже сам Юрій Висоцький? На тлі звинувачень у харасменті викладача та режисера Андрія Білоуса випускники та студенти продовжили ділитися історіями й про інших діячів мистецтва, які, зокрема, викладають в університеті Карпенка-Карого, одному з найкращих театральних закладів освіти в Україні. Про ставлення Юрія Пилиповича Висоцького заговорили хлопці Сергій Волосовець та Остап Вакулюк.
Про університет Карпенка-Карого, психологічне насильство та педагогіку Ю П Висоцького.
Ми зв'язалися з Остапом. Каже, минуло десять років, а педагогічні методи цього викладача він пам'ятає добре.
В мистецтві ви зайві, інколи треба таких людей підштовхнути. Я зроблю все можливе, щоб вони були в мистецтві. Коли ти щось робив і вже так і такі погрози словесні на тебе не діяли, то тоді, наприклад, таким покаранням це було ігнорування тебе. Це ігнорування, мовчання, воно могло продовжуватися тижнями.
У дві тисячі чотирнадцятому Остап був учасником Революції Гідності. В один із днів революції його затримала поліція. Звинувачували в тероризмі та екстремізмі і за це світив реальний термін до п'ятнадцяти років. Зі слів хлопця, художні керівники інших курсів одразу написали характеристики на своїх студентів. А Юрій Пилипович, каже Остап, як би його не просили, відмовив.
Він сказав, що та нічого, в них вся, вся жизнь впереди, я їх туди не посилав.
Тоді Остап переїхав навчатися до Польщі, а університет Карпенка-Карого так і не закінчив. Сергій Волосовець теж одним з перших почав розповідати про Юрія Пилиповича.
Час від часу Ю П обирав собі улюблену студентку на день репетицій і садовив поруч із собою правобіч. І під час показу чи при обговоренні траплялися викиди енергії, емоційні сплески, які супроводжувались покладанням рук на колінця дівчини або міцних обіймів.
Аліна каже, вона була однією з тих самих студенток.
Я була, знаєте, та дитина, яка закінчила школу там, в провінції. Я пройшла той конкурс, і я вступила на курс до якраз нашим художнім керівником був Юрій Пилипович Висоцький. Але на той час він ще був і деканом акторського факультету.
Справа була в дві тисячі сьомому.
Тебе там починають трохи принижити, ти думаєш, ну може то так і треба, то може там акторів спочатку мають зламати. І ти настільки вже ото заляканий, ти розумієш, що там Юрій Пилипович для, до тебе він прихильний, він тебе біля себе посадив там на репетиції, поклав тобі долоньку на коліно і сидить, посміхається. Ти розумієш, боже, ну може якби все нормально.
Аліна стверджує, це відбувалося періодично.
Це настільки неприємно, дід мацає тобі коліна і гладить тебе по спині, там залізає тобі руками під футболку, і ти нічого не можеш зробити.
Розповідає, що в певний момент почала чинити супротив.
І він зняв мене з усіх взагалі ролей. Він сказав: ах, Аліна, я вважаю, що така людина, як ви, їй не місце в акторській професії.
Тож дівчина довчилася лише до другого курсу.
Я забрала документи, ну, у мене не було виходу, мені не дозволяли займатися репетиціями.
Після цього, каже, довго оговтувалася і вважала себе негідною бути в професії. Так само й на Діані певні методи навчання, як вона розповіла, залишили неабиякий відбиток. Ми вже думали, що записати інтерв'ю не вийде. Дівчина попросила час, щоб психологічно налаштуватися на розмову про колишнього майстра, і переносила її.
Я е, насправді не знала, що це буде так е, складно.
Вона вступила в Карпенка-Карого аж із четвертої спроби. Для Діани це була мрія, а потім щастя навчатися саме в цьому університеті.
Я вступила на контракт, але через складні особисті обставини я не змогла е, оплатити другу половину першого семестру, і він запропонував допомогу без жодних вимог, запевнивши, що це щире бажання підтримати.
Утім, Діана гарно навчалася і згодом таки отримала бюджетне місце.
Я була неймовірно вдячна своєму майстрові за віру в мій талант, за безкорисливу підтримку. І я розуміла, що мені дуже пощастило, але іншим пощастило менше. Я була свідком, як він вчиняв сексуальне та психологічне насилля. Він клав руку на коліна всім дівчатам і іноді імітував закінчення статевого акту, тримаючи руку на коліні.
Діана розповідає, декілька разів і на її колінах були його руки, та тоді все це переводили в жарти.
Він кілька разів натякав, що після всього, що зробив для мене, я не проявляю достатньої поваги та дисципліни, які він вимагав на курсі. Він постійно вказував, що мені потрібно схуднути, інакше я не матиму можливості отримувати ролі.
Та до подруги, яка нині працює акторкою, викладач, каже Діана, був ще жорсткіший.
Я була свідком того, як моя подруга припинила їсти, у неї розвинувся анорексичний стан, вона втратила менструацію, у неї почали випадати зуби. І єдині а, моменти, коли вона почувалася себе добре, були ті, коли він хвалив її за худий стан, потім він казав, що вона вже занадто худа і тепер має їсти більше. Він пропонував їй оплатити пластичну операцію, бо йому не подобався її ніс.
Ми зателефонували до пана Висоцького, аби розпитати про все це. Аліну пам'ятає.
Аліна свого часу відійшла з нашого університету.
Каже, якось її сестра розповіла.
Ми вдома знаємо, який у неї характер, а от вас все-таки вона от слухає і так далі. Через кілька днів Аліна таки заявила про свій характер.
Що не так з характером?
Зневажливе ставлення до інших людей, з якими ти працюєш. От така штука виявилась.
Щоправда, у чому саме зневажливе ставлення, не пояснив. А от всі історії, які нині розповідають студенти, відкидає.
Нікому руки на коліна я не клав, в мене такої звички немає. Щодо психологічного тиску, на який тут тиск? Вони навчаються, я роблю зауваження. Так будується робота. А виявляється, студенти хочуть, щоб їх весь час хвалили. Ну, такого не буває.
Коментував ситуацію Висоцький неохоче. Каже, в університеті має зібратися робоча група, яка ухвалить рішення щодо звинувачень. Тож чекатимемо офіційної позиції університету. Також на сторінці поліції Києва з'явилася свіжа офіційна інформація, що вони проводять перевірку за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету.
Ну, власне, буде та робоча комісія і ну, якесь розслідування, поки це поспілкувалися із самим майстром, і з студентами, зібрали їхні думки, їхні історії. Будемо пильно стежити для, за розвитком подій. Ну і так само пишіть, тому що у нас під увагою вийшов університет Карпенка-Карого. А яка ситуація в ваших університетах, у інститутах чи коледжах, якщо є якісь такі історії, тому що зараз вони почали випливати, так, то пишіть, будь ласка, чекаємо на них.
Ну і треба ще проговорити такі нюанси, чому багато хто буде звинувачувати від victim blaming, що це жертви винуваті, вони провокують і так далі. Суспільство наше не завжди готове проговорити такі речі, ті історії, а і раніше тим паче.
Ну, раніше тим паче не були готові.
Тому потроху-потроху випливає, треба обговорювати, треба це осмислювати і рухатися далі.